Ми сказали, що літургія складається з трьох частин, і перша частина вже сьогодні відслужена. Вона називається підготуванням або проскомидією. І ось коли розпочинається прилюдне вже богослуження, священник проголошує благословенне царство Отця і Сина і Святого Духа, бо так проповідував Ісус Христос, коли Він почав ходити в народ і їх закликати до покаяння. Він казав: покайтеся, бо Царство Боже близько. Царство Боже близько. І ми сказали, що проскомидія, вона символічно нагадує нам про той період життя Ісуса Христа, коли Він не проповідував прилюдно, а проживав удома і про нього ніхто не знав. Так і проскомидія. Вона відправляється тихо, неприлюдно, але ще людей немає в церкві, або вони прийшли і моляться, а вже служба Божа розпочинається на отому бічному престолі, який приміщений у святилищі. Друга частина служби Божої називається літургія слова, тобто служіння слова. Бо Ісус Христос прийшов насамперед, щоб нам дати приклад і нам звістити через Слово істину Бога Отця. І ця літургія слова поділяється на дві великі частини. Перше – це приготування, а друге – це проголошення слова. Відразу слідує велика єктенія, у якій ми молимося за цілий світ, молимося за всі наші потреби. А потім ми співаємо псальми, які тепер залишилися у вигляді антифонів, або бувають інші пісні. Вони перебиваються малими єктеніями. Воно залишилося, оці вступні обряди залишилися від того часу, коли церква була одна, наприклад, у місті, бо переважно християни жили у містах, і для того, щоб скликати людей на службу Божу до церкви, то вони після утренні виходили процесійно, ті молільники, і йшли вулицями міста, співали псальми, співали християнські пісні, і якою вулицею вони проходили, тоді приєднувалися інші християни, ставали одні до одних, і так вже велика процесія поверталася до храму.
За цей час дуже важливо зосередитися на службі Божій, зосередитися на тому, що відбувається, увійти у спільну молитву, щоби уважно слухати Слово Боже, приймати його, звикати і робити висновки про те, що Бог хоче нам сказати у своєму Слові. Є такі два елементи. Перший з них – це малий вхід. Так як колись була процесія, так і тепер процесія проходить навколо Святого Престолу, виходить бічними дверима іконостасу, і священник високо несе напрестольну книгу Євангелія. На цій книзі зазвичай зображені чотири євангелисти, а посередині образ Воскреслого Христа. І це нам нагадує про його прихід для проповіді, зустріч Ісуса Христа на Йордані з Іваном Хрестителем, його хрещення. Тому що свята книга Євангелія – це Слово Боже, утілене у Слові людському. Ісус Христос – це Слово Боже, воплочене у людському тілі, а книга Євангелія – це Слово Боже, втілене у людському слові. І коли священник виносить цю книгу, високо показуючи людям, то нагадує нам про євангельське оповідання, як то Іван Хреститель сказав: «Ось агнець Божий, який бере на себе гріхи світу». Уже після хрещення Ісус Христос, прославляючи Бога у Тройці, Він почав проповідувати. І тому ми співаємо трисвяту пісню на честь Бога у Тройці Єдиного, а відразу після того починаються євангельські читання, тобто читання з Нового Завіту, або з діянь, або з апостольських послань, а тоді читання Євангелія. І тут же ж призначено час для гомілії, тобто для проповіді, щоб читання, які ми прочитали, пристосувати до нашого сучасного життя. Оця друга частина, літургія слова, яка розпочинається від слів «Благословенне царство» і аж до закінчення єктеній перед молитвою Херовимською, називається літургія слова, і вона символічно нам пригадує про прилюдну діяльність Ісуса Христа.
Від Його об'явлення Ізраїлеві і всьому світові, і аж до входу в Єрусалим. Після літургії слова розпочинається третя і найголовніша частина. Вона називається літургія жертви або служіння жертви. Священник молиться довгу молитву, поки хор співає херувимську пісню. Це для того, щоб ми з вами містично повторили все те, що відбувається на небесному престолі. Отак, як Бог серед ангелів, так Ісус Христос на престолі серед нас, людей, і ми містично, таїнственно представляємо ангелів. А коли переносяться дари, приготовлені під час проскомидії для звершення Божественної літургії, воно символічно нам пригадує про в'їзд Ісуса Христа до Єрусалиму, через який Він увійшов у святе місто, щоби себе принести у жертву. Так і тут ми переносимо дари, щоби над них здійснилася жертва. Але це вже про третю частину Божественної літургії, про що ми будемо говорити на наступній науці. Пам'ятаємо, що ми заглиблюємося у спільну молитву під час літургії і символічно пригадуємо, як то Ісус Христос проживав на цій землі, як то Він об'явився людям, як то Він охрестився в Йордані і після того проповідував, щоби людям звістити істину про Бога у Тройці Єдиного. Але також Він прийшов для того, щоби принести жертву, і про що ми будемо говорити на наступних наших науках. Слава Ісусу Христу!